Понад 10 діб простоює підприємство «Юнайтед Табако», а працівники не можуть потрапити на робочі місця. І ще 26 серпня у будівлю фабрики у Жовтих Водах увірвалися озброєні правоохоронці та співробітники СБУ. І з того часу у приміщенні нібито тривають обшуки. Підприємство у вимушеному простої, відтак місто не отримує податки, а працівники – заробітну платню. Тож щодня виходять на мирні акції із вимогою відновити виробничий процес. Більше подробиць розповість моя колега Halyna Fedorchenko.
Вже 10-ту добу під стінами ТОВ «Юнайтед Табако» збираються цілими родинами. На акції і Ірина. Жінка 4 роки працює на фабриці. Нині ж без роботи та заробітку залишилась і вона, і її чоловік, також працівник ТОВ «Юнайтед Табако».
Я взагалі не розумію, що ці озброєні люди з автоматами роблять в мирному населенні. Тут діти, тут жінки, тут матеря. Ми всі у шоці. Ми вже тут 10-ту добу. В нас немає вже сил.
Підприємству інкримінують фінансування незаконних збройних формувань, тобто державну зраду. І це на основі єдиної скарги особи, яка на першіння в горлі після сигарети, купленої в якомусь кіоску, поскаржилась відразу в Службу безпеки України. І це стало причиною зупинки цілого підприємства. Такий захист СБУ цієї особи не вперше. Проте замість перевіряти фінансові документи, намагаються демонтувати обладнання.
А ось це, будь ласка, подивіться, це не державна зрада, коли близько 300 чоловік не можуть вийти на роботу, коли їх позбавили можливості заробляти гроші, коли їм не дають робочі місця, коли нас залякують, тому що вивезуть обладнання, коли закриють наше підприємство. Це не державна зрада.
Для невеличкого міста Жовті Води ТОВ «Юнайтед Табако» чи не єдине виробництво, яке забезпечує робочими місцями та платить податки у міський бюджет. Більшість підприємств у місті після вторгнення Росії просто зачинились.
Любе підприємство, яке працює і на якому працюють люди, отримують вчасно заробітну плату, яке сплачує податки, це вже користь для міста.
Ми хочемо всі працювати, хочемо всі їсти. Як в городі в нашому дуже трудно знайти якусь роботу, дуже трудно, її просто немає.
Поки фабрика у простої, потерпають не лише її працівники.
Кроме нашего предприятия задействованы сторонние организации, торговый дом, дистрибьюторы. У нас по всей Украине филиалы, которые осуществляют конечные, ну, поставки готовой продукции до потребителя. Понимаете, это будет исчисляться понад тисячі працівників.
Крім цього, ТОВ «Юнайтед Табако» допомагає місту та військовим.
Вони участвують в ремонті дорог в місті. Всі заходи, які проходять, пов'язані з волонтерами, з доставкою гуманітарної допомоги, надають техніку. Ці люди участвують у всіх програмах. У нас в совхозі відкрилось футбольне поле, новий стадіон.
Люди у формі, без шевронів та з автоматами заходять у будівлю чорним ходом. Забачивши журналістів, ховаються в автомобілі з київськими номерами.
Добрий день. А можна дізнатися, що тут відбувається? З якої причини? А хто у вас старший?
На підприємство приходили представники конкурентів та консультували силовиків щодо демонтажу обладнання. Директор фабрики впевнений, їхнє устаткування не винесли лише завдяки людям, які щодня стоять під стінами будівлі.
Обшуків як такових їх не було спочатку. То, що вони назвали обшуками, то таке, якісь дії, аби затягувати весь процес. Я так вважаю, що вони чекають якісь вказівки від своїх замовників, тому можуть це називати як угодно. Але юристи повідомили, що не ведеться ніякі обшуки, оперативні дії якісь, які мали бути, їх не було взагалі.
Працівники ТОВ «Юнайтед Табако» боротимуться за свої робочі місця. Адвокати оскаржуватимуть дії силовиків у суді і винні понесуть покарання. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».